Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
У природі безліч звуків, що за межею людського слуху, від спілкування кажанів або мишей на ультразвукових частотах і до інфразвукового перегукування слонів або китів. Про такі висновки науковців пишуть журналісти британського видання Financial Times. Вони опублікували велику статтю під назвою «Як штучний інтелект розшифровує тваринний світ», де йдеться про спроби біологів дізнатися, про що говорять тварини. Дослідники також твердять, що звуки, які недоступні людському слуху, видають не лише тварини, а й рослини. Наприклад, помідори та пшениця, коли хворіють, видають звук, схожий на клацання. Відтак, якби фермери змогли чути рослини, це дозволило б їм зберігати від знищення частину врожаю. шістдесятисемирічна етолог Джойс Пул уже п'ять десятиліть вивчає слонів. Вона переконана, ці тварини здатні до складного спілкування за допомогою низькочастотних звуків, що сягають до десяти кілометрів. Жінка навіть навчилася визначати зміст певних слонячих вигуків. Наприклад, ось такий, схожий на звук труби, тварини використовують для відлякування хижаків або попередження про загрозу. А ось таке перегукування означає у слонів привітання. Проте багато слонячих звуків залишаються для Пул незрозумілими, бо накладаються один на одних у груповій какофонії або ж недоступні людському слуху. Тож дослідники сподіваються на допомогу штучного інтелекту, що зможе зрозуміти мову тварин і навіть спілкуватися з ними. Новітні технології вже почали використовувати для вивчення мови кашалотів. Ці морські ссавці спілкуються клацанням, що схоже на азбуку Морзе, і навіть мають різні діалекти. Дослідження проводять біля узбережжя Домінікани в Карибському морі. Щоб вивчити спілкування цих китів, науковці почали безперервний аудіозапис за допомогою мікрофонів на буях, повітряних дронів і міток на спинах тварин. А проаналізувати увесь цей велетенський масив аудіозаписів дали штучному інтелекту. Результати вражають. ШІ не лише розпізнає окремі репліки кашалотів, але й передбачає наступні із точністю дев'яносто п'ять відсотків.
Науковці також намагаються встановити контакт із тваринами, дають кашалотам послухати звуки, записані штучним інтелектом. Одного разу випадково увімкнули киту запис з його ім'ям, і той засмутився. Утім, попри великі перспективи своїх досліджень, науковці не впевнені, що зможуть сповна користуватися результатами своєї роботи, адже припускають, навряд чи їм вдасться перекласти сигнали тваринного світу у людську мову. Бо, по-перше, зміст нашого спілкування абсолютно різний. По-друге, більшість ссавців використовують для передачі інформації не лише звуки, а й запахи, електричні поля та навіть сейсмічні хвилі. І навіть якщо новітні технології зможуть вловити ці дані, невідомо, як саме тлумачити їх для людини. До того ж, науковці побоюються, щоб їхні дослідження не почали використовувати мисливці або браконьєри.